України Наталія Могилевська вже тут поруч з нами. Тож у вас є чудова нагода зустріти оплесками народну артистку України Наталію Могилевську. Нагадаю, що сьогодні о 19.30 у нас гостях народна артистка України Наталія Могилевська з моновиставою доньки. Я обігру себе за ваших. По дорозі не с добрий. добрий день, любі мої друзі, мої люди. Я прийшла запросити вас на свою виставу, яка сьогодні буде ввечері. Що це? Це не зовсім концерт, хоча я співаю там. Це вистава а, квінтесенція а, сьогодення мого життя. Мої знайомства з чоловіком. Моя прекрасна родина, дві доньки, яких ми встановили на початку війни. І ось це чому я ж десять років була самотньою, Ви знаєте? Десять років я була самотньою. І чому які зміни сталися зі мною? Чому саме так змінилося моє життя? Вона така з гумором. Я там ще граю дві ролі: себе і мою сусідку. Яка цю моїлську все про неї знає, про цю моїлську. І про характер, і про чоловіків, і про все, що вона робить так чи не так, така сусідка в мене взагалі. І вона в мене весь цю виставу, все коментує, оцінки сьому ставить, каже, це було гарно, це було погано, дуже класна, іронічна роль. Приходьте в чоловіків, це улюблена артистка, ця от ця сусідка, значить, Майлєвська, це улюблена артистка на виставі. От тому я і чоловіків запрошую, тому що це не суто жіноча вистава, там є що подивитися, і поржать. місцями драматична, місцями така, знаєте, взагалом дуже надихаюча вистава, яка дає сили, життя, бажання жити, любити, народжувати і бути в гарному настрої. Тому приходьте це класний буде вечір. От, побачите. А взагалі, я не знаю, як у вас сьогодні справи. Я хочу тільки попередити перед виставою водичку не пийте. А так все буде гаразд. Так, що вам заспівати? Анечка, що у вас в виставі найвідоміше? Бо там є деякі пісні, які ви вперше почуєте. Але є що і відоме, що відоме. Да? А музики ж немає. А, ти, да, що, зараз без музики. Давайте без музики. Ой, ю, вишене муса. Там соласько щебета, додому я просилася, а він мене все не пуска, додому я просилася, а він мене все не пускав, маруся. Раз, два три, калина, чорняво дівчина, дівчина, саду ядервала, маруся, раз, два три, калина, на дівчина, дівчина, саду я дорвала. А ну, хто пам'ятає слова, розпряйте, хлопці, кони та лягайте, спочивати, а я піду в сад. Копать маруся, раз, два деркали. Так, чоловіків мі... А вміє ну давайте, і маруся раз два деркали на чорневая дівчина. Саду я дервала, Маруся раз, два деркали на чорневая дівчина, саду я дервала. Мої прекрасні і пам'ятайте, дівчата, що ласточки, о, що пінгвіни – це ласточки, які є лі після 18 -ї. Це я вас люблю до зустрічі. Народна артистка України Наталія Могалевська у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцяті. Палаці культури. Ой, з того боку ходьте її, ставайте з того боку ходьте. Привіт, особливо. Сонце за що! Наталя, можете приклади прийде в нашій коммісії зуми. Зонга, Золга, руку, руку ні салат, там Мені казали, казалось, любов там біда, У поражали біжце зра. А я казала, доки я молода, я себе без ваших порад. І я ходила по дорозі до сквозь. Шановні друзі, давайте відійдемо трошечки від каси. Будь ласка, два-три кроки вперед. Будь ласка, не сносіть нас. Велике прохання, будь ласка, відійдіть, будь ласка, від реклами, будь ласка. А я ходила по дорозі деську за горизонт за невокрай. Народна артистка України Наталія Могалевська з моного думки сьогодні о 19.30 тридцять палаці культури Жеченка. Давайте, давайте, мы ты выспит ножницы, я оставил наступаю. Субтитры создавал DimaTorzok Малад. <решение> Можно? Смотри, <давай>. Можно? вами? Можно? Я Можно? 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 Все, пойдемте в порт.